Дружив із моїм чоловіком Рожиком Іваном Максимовичем. У мене є е, матеріали, коли ми з вами за столом святкували день народження Івана Максимовича Рожика, який е, після дня народження раптово помер.
Угу. Так.
А, і в подальшому розгорталися справи так. Віктор Васильович Маліновський е, орендував у Івана Максимовича, це ВАТ «Агротранспортсервіс», е, село Зарванці Вінницького району, е, територію, де займався своїм невеличким бізнесом. І я так зрозуміла, що вони з моїм покійним чоловіком були друзі.
Угу.
Але не так сталося, як гадалося. І я маю сьогодні, Віктор Васильович, справу не просто я керівник, і ви мене там кажете, що я є якийсь засланець.
Угу.
Я навіть як і людина в позиції того руху, що ви очолюєте, ви очолюєте профспілку, а, «Голос народу» чи як. А я, по вашій милості, просто працюю теж в профспілці, але і на громадських засадах керівник даного підприємства.
Угу. Угу.
Віктор Васильович, ви сьогодні говорили за рейдерський захват підприємства «Укрводпром», а я хочу вам згадати оцей момент, який рейдерський захват ви зробили стосовно нашого підприємства. І стосовно цього, люди добрі, є всі рішення судів. Я дванадцять років була в судах. І от, по підробленим документам, по векселю товариства «Малиш», а це була фірма Віті Маліновського Віктора Васильовича, був виписаний вексель і борг майже у триста тисяч, що дане підприємство заборгувало там Нігинському кар'єру таку суму коштів.
Так.
Мені довелося із простого акціонера, який там осталося тих двадцять відсотків, зібрати збори акціонерів, де мене обрали керівником, і з того моменту я довідалась дуже цікаві справи, Віктор Васильович.
Я слышу.
І, як кажуть, Бог милував і суди за дванадцять років. Я повизнавала угоди недійсними, векселя, такі, що не підлягають виконанню. І от на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, вісімнадцятого березня дві тисячі десятого року, припинено провадження по банкрутству та відновлюється робота правління. Але як працювати? Як працювати, коли в процедурі банкрутства арбітражний керуючий, який виконав замовлення Віктора Васильовича, продав дане майно. Але, шановні, як можна було продати дане майно тому ж самому Віктору Васильовичу за сто тридцять тисяч гривень? Якщо майно є державна частка дев'ять нуль вісімдесят два, якщо майно не, не приватизовано до кінця, якщо майно в О Б Т І не реєструвалося, і якщо Віктор Васильович пройшов чотири судових засідання, Е, Перше судове засідання, він хотів набути право власності, бо ж договір нотаріально не посвідчений. Він хотів набути право власності через суддю Бенівського, є суддя такий в господарському суду. Проте в тому хватило, кажуть, клепки, він йому відмовив. Далі Віктор Васильович, ну ніяк же ж не можуть зареєструвати право власності. Звертається в О Б Т І і просить зареєструвати, бо він купив майновий комплекс. Знову ж йому відмова, бо є закон. Далі Віктор Васильович планує е, це майно все ж таки оформити. Звертається ще раз в господарський суд у дві тисячі четвертому році і знову ж таки господарський суд відмовляє набутті права власності.